Які ключові події стануться у грудні?
Дуже добрі шанси, і все це припиниться.
А чи готують провокації росіяни на Запорізькій атомній електростанції в грудні?
Будуть мілкі провокації, якісь вибухи, ну, на території.
Чи буде масовано Росія обстрілювати мирні міста?
Все зупинилося, тому що вони хочуть влучати в нашу енергосистему, але в них нічого не вийде.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP. Мене звати Альона Шевченко. Перш ніж почнемо розмову із нашою гостею, нагадаю, пишіть обов'язково у коментарях, кого хотіли б побачити в наступних ефірах, які питання хотіли б поставити нашим гостям. Ну і обов'язково не забувайте підписуватися на наш канал. Ну а з нами сьогодні говоритиме таролог Стелла. Пані Стелло, дуже рада вас бачити.
Вітаю вас. Вітаю, вітаю, доброго всім здоров'я, доброго дня, вітаю.
Так, знаєте, сьогодні хотілося б зробити вже прогноз на перший місяць зими. Тож давайте спершу в загальному. Чого очікувати, які ключові події стануться у грудні?
Ключові події в грудні для України. Ключові події для України в грудні. Башта. Відбудеться щось надзвичайне. Перша карта башта – це коли, ну, знаєте, полетить все. Щас я доповню, що я навіть не очікувала. Башта. Ну, по-перше, це буде щось відбуватися на полі бою, щось грандіозне. Ми щось почуємо, і це кардинально просто змінить все. Так, буде дуже гучна заява. Щас, секундочку. Ой, тут дуже багато подій. І моя улюблена шістка <laughs> жезлів, вона тут прийшла, це карта якоїсь перемоги. Дивіться, я розкажу, карти піднімати всі не буду, бо їх дуже багато, а вони нові в мене, вони просто висипаються з рук. Башту я вам показала. Що буде відбуватися? На фронті буде дуже гучна подія, дуже значима. Тобто буде відвойована якась частинка, яка підведе як підсумок. І після цього послідує гучна заява від імператора. Я не можу сказати, от тут наразі мені не показано, чий це імператор, але ми почуємо дуже гучну заяву. Це якась буде зміна в зв'язку з вдалою роботою наших ЗСУ на фронті. Оце ця заява приведе ось до такого стану. Дивіться, тут дві дев'ятки, дев'ятка це ще, дивіться, 10 це закінчено, а дев'ятка це скоро-скоро буде закінчено. Так? Тобто відбудеться якась дуже гучна подія, яка нам буде казати, що ми вже вийшли на фінішну пряму. Це карта перемоги. До перемоги лишилося зовсім трошки, ну як рахувати 9 і 10, так? І ще є останній крок.
Оця гучна заява буде, така вона, це про якийсь буде, ну, по-перше, якесь буде об'єднання. Тут ще є карта об'єднання союзу з кимось, в якесь щось буде об'єднання. Але це саме по собі об'єднання, воно нічого не дасть. Дуже сильний буде оцей прорив на фронті, гучна заява якогось високопосадовця, і це буде зрозуміло, що ну, як ми підходимо до фінішу. Оце цю карту шістка жезлів, це є карта перемоги. Тобто ми будемо в грудні отак от аплодувати будемо. Якась буде подія дуже яскрава. І це відбудеться на полі бою у нас. А ще готується якась заява, дуже серйозна, яка теж дуже багато чого поміняє. Ну, я взагалі казала, що от у нас якийсь підсумок буде до кінця року. Ну, таро, кінець року, це, ну, таке, знаєте, плюс-мінус, я вже це вже не раз казала. Це як кінець року у нас же, ну, кінець року, це може бути і вересень, це теж кінець року, так? Листопад кінець року, і 31 грудня це теж кінець року. Тобто часу хоч і немало осталося, вірніше, небагато, але за цей час дійсно відбудуться ну, кардинальні просто зміни, і ми будемо шаленіти від тих новин, бо це нас буде наближати до перемоги. Оце саме головне. Я вам ще не показала, там є шістка пентаклів, це карта допомога. От дуже багато я зараз читаю сама і дивлюся, що Україні відмовили, Україну не поставили там в якийсь список, то щось не дали. Ви розумієте, відсіюйте це. Для України є вже програма перемоги. Вона однозначно відбудеться. Ну тут, слухайте, тут навіть не треба бути тарологом і політиком. Я проста жінка і розумію, та не дозволить Америка оце отак от впасти пикою, вибачте мене, в багнюку і зробити, і не допомогти Україні, не витягти. То тоді що? Тоді виходить так, можна Україна напала на Україну, вона її зараз жере, через півроку вона піде на Балкани, через півроку вона піде на країни Балтики, так? І це все буде дозволено легко і просто. Тому, щоб цього не відбулося, треба Україні дати можливість перемогти. Для цього потрібен потенціал і ресурси. І це буде надано. Що б там би не казали, які б там би ми черги не були поставлені, чи останні ми будемо, чи ми не записані там в якийсь список. Все це балачки. Україну виведуть на перемогу. Просто вони там між собою щось вирішують, товчуться. Єдине, що це жалко, що люди гинуть. Наші люди гинуть. Оце жалко. А насправді там, я вам так скажу, вже давно все вирішено.
Пані Стелло, наші підписники часто пишуть нам у коментарях питання, які хотіли б поставити, зокрема гостей, яких ми запрошуємо. І відтак є таке ось запитання від підписниці, пані Ольга запитує. Куп'янськ під загрозою. Що чекає на Харків? Невже знову окупація?
Що кажуть Таро з цього приводу?
Чи буде Харків окупований? Ні, ні, ні і ще раз ні. З якого дива Харків має бути окупований? Обстрілювати так будуть. Оце якісь провокації, якісь нападки, якісь розмови. Але ну, у мене отак карти випали, якщо так. Ну, тобто, дивіться, оце зараз йдуть воєнні дії, а оце Харків на майбутнє. Ну, як майбутнє? Ну, ось наше найближче. Дуже добрі шанси, і все це припиниться. Тобто Харків, ну, не буде окуповано. Про що ви балакаєте? Ні.
Ще одне запитання від нашої підписниці. Пані Стелло, скажіть, як буде у Бахмуті? Чи відстоять усі міста, що за Бахмутом?
Ну, по-перше, в Бахмуті, ну, як і було, так і є. Ми ще бачимо, спостерігаємо оці воєнні дії. Вони ще будуть. Оце ще пересування, ротації, движуха така. А потім раз, і все потихенечку стихне. А оце карти, які випали після оцих. Оце карти жорстокої боротьби, а оце карти дуже добрі шанси для того, щоб наш дім лишився цілий. Ну як, цілий мається на увазі землі наші. Звісно, що Бахмут вже знесли з лиця землі, там вже немає того міста. Як ми з вами розмовляємо зараз про те, що Україна вся повертається, що скоро у нас буде перемога, то з якого дива Бахмут і інші населені пункти лишаться Росії? Ну це неможливо. Так, звісно, там іще йде м'ясорубка, так, звісно, там іще гинуть люди, і різноманітні там будуть, і стратегії, все. Але врешті-решт всі до єдиного землі повертаються в лоно України. Це однозначно. Оце карта дому, це мій дім, а оце карта землі.
І також наші глядачі питають, що чекає при деокупації Енергодару.
Як буде деокупований Енергодар, яким чином? Як буде деокупований Енергодар? Те, що там будуть активні дії, це так. Оце карта активації. Дійсно будуть обстріли, дійсно будуть, ну, наступальні дії, наші будуть вести. Це так. І ось, якийсь час воно буде це обстрілюватися, звісно, наші будуть вибивати там ці позиції, скупчення окупантів. Вони будуть певний час опиратися, а потім згодом поступово будуть відходити. Я не скажу, що місто буде знесено прямо з лиця землі, як ну, Бахмут, як Авдіївка так страждає. Ні. Все-таки є дев'ятка пентаклів, це карта, ой, дев'ятка кубків, це карта задоволення. Тобто бойові дії будуть, звісно, місто буде, ну, пошкоджено, ну як же ж без цього? Це ж війна, розумієте? Але сказати, що це буде непридатним для життя, що там неможливо буде знаходитися, це не так. Вони скоріше вийдуть, розумієте, от ми дивилися, от, які будуть події.
До кінця року відбудеться щось десь, якась заява, якісь події, що окупантам опиратися і стирати наші міста з лиця землі вже якось не буде сенсу. Щось буде дуже-дуже сильно мінятися.
Угу.
Вони поогризаються, звісно, і наші будуть унічтожати там їхнє скупчення, але це не оце у нас оце Бахмут і Авдіївка. Оце у нас останні отакі руйнівні бої в населених пунктах. Більше так не буде, буде набагато менше, бо вони будуть виходити, окупанти, це карта виходу, бо будуть якісь заяви.
Заговорили за Енергодар. А чи готують провокації росіяни на Запорізькій атомній електростанції в грудні?
Так. Безпосередньо фізичні провокації, фізичні провокації. Оце карта емоцій. Королева кубків – це емоції. Це дуже багато щось, ну, як я зараз емоційна, да? Дуже багато казати, вказувати, розказувати. А це карта вибору. А чи маємо ми робити те, що ми планували? Можливо, ми щось будемо казати, будемо якось щось демонструвати, але я розумію, про що ви кажете, що типа як вибух який, так, якась така жахлива провокація, щоб постраждали люди, щоб було довкілля так втрачено, спорчене оцією радіацією.
Так.
Цього не буде. Будуть такі мелкі, такі от крисячі моменти. Оце ми замінували, оце зараз вибухне, але це на рівні емоцій, щоб нас виводити на це, щоб був якийсь певні дії. О, зараз скажу, шантаж. Оце шантаж буде. От як ви не зробите те, ми зробимо це. От шантаж буде до безкінечності. Відколи існує вже 2 роки, я казала і кажу, катастрофи на Запорізькій атомній станції не буде. Будуть мілкі провокації, якісь вибухи, ну, на території, але сам ядерні оці реактори, чи як воно там ото називається, воно як було, так і буде. І ніякої загрози людям там не буде, смертельної катастрофи не буде.
Пані Стелло, перед настанням холодів дуже переживають українці за те, чи буде масовано Росія обстрілювати мирні міста. Що можете сказати з приводу цього?
Так, чи будуть масовані міста обстрілювані? Я чула такі вкиди, що ми балакаємо про енергосистему, а всі кажуть, та ні, енергосистему чіпати не будуть.
Угу.
Вже тепер будуть навмисно обстрілювати там, де люди. А ні, ні, ні і ще раз ні. Вони захочуть нам зробити невимовне життя так, щоб зупинилися наші підприємства, щоб не працювали, щоб все це зависло, щоб, ну, все зупинилося, тому що вони хочуть влучати в нашу енергосистему. Але в них нічого не вийде. Не вийде. Ось дивіться.
На виході що ми маємо? Оце карта контролю. Тобто вся ситуація під контролем. Ну, це, можливо, наші ППО, так, і ще якісь там заходи, так? А оце карта «Страшний суд» і справедливість. Це знову мені карти, ви розумієте, вони мені показують зараз уже не прям оце страждання, коли якесь влучання, коли якась біда. Вони мені кажуть, та почекай, каже, все міняється, все буде не так. Ми зараз думаємо по одному, але ж оце, ну це ж воно все, просто я не можу всіх взяти в руки одне за чим. Оце існує якась домовленість. Уже договорилися, вже обмусолили. Я не знаю, чого вони там чекають, але все буде не так, як ми думаємо. Буде набагато нам легше і простіше, бо вже якась є домовленість, от розумієте? Навіть оці обстріли нашої енергосистеми, вони не будуть такими, я не можу сказати, що їх взагалі не будуть. Росіяни все ж таки нам будуть намагатися зробити якусь підлість, але якось це буде зупинено раптовою якоюсь заявою. Ось мені безкінечно йде оця інформація, буде все зупинено раптовою заявою. Це ось якось зимою буде ось отак от. Тому сказати, що ми будемо там потерпати без світла, без тепла і все зупиниться, ні. Намагання будуть.
Тобто блекаутів не буде.
Ні, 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 ні. Взагалі. І чим ближче до цього підходить, тим більше мені все время показують таку ситуацію. Каже, почекай, все буде не так. Буде якась заява і все зупиниться. Отака йде інформація.
Угу. Пані Стелло, нас дивляться глядачі з різних куточків України. Зокрема, нам писали наші підписники і питали. Перше, яка ситуація буде в Нікополі?
Обстрілювати будуть. Будуть. Я казала ще на одному інтерв'ю зовсім недавно, казала, Нікополь ще потерпіть. Потерпіть, обстріли йдуть. От, причому такі, знаєте, от як от досадити. Коли ситуація от, по смерті вже добігає кінця. Ну, отак. Обстріли будуть. Ще, ну, як ми дивимося найближчий час, от оця неділя майбутній, тиждень майбутній, так, от, обстріли будуть іще.
Угу. Черкаси, чи будуть прильоти, пишуть наші підписники.
Черкаси, чи будуть прильоти? Ну, щось буде тут, королева жезлів, але тут без руйнації і без гибелі людей. Ну, як воно, можливо, направлено, але збите ППО. Я не бачу, щоб прям прилетіло і щоб була якась руйнація чи горе яке.
Угу.
Ні.
Угу. Івано-Франківщина, Львівщина.
Івано-Франківськ. Івано-Франківщина трохи щось буде, паж мечів, паж пентаклів, це щось небагато, по зірці це буде щось летіти, обстріл буде. Львівщина.
Буде. Кажуть, можливо, прилетить туди, де вже прилітало по Львівщині. Буде. Буде, але не дуже масовано. Буде.
Угу. А яка ситуація буде у столиці в грудні?
Київ. Чи будуть масовані обстріли Києва на самий найближчий час? Карти кажуть, нічого нового. Обстріли будуть, але вони будуть, ну, анульовані, збиті, не буде влучання. Можливо, десь щось зовсім невеличке. Невеличке. Це ось обстріли йдуть, будуть обстріли намагатися по чомусь важливому, можливо, якийсь об'єкт чи щось. От. Але я не можу сказати по цим картам, що прям горе, біда якась. Буде якесь невелике влучання в щось.
Угу.
Нічого нового. Я не бачу тут, знаєте, щоб такі були обстріли, як кажуть, масовані. Як полетіли ракети і все зруйнували. Ні. Ні. ППО у нас навіщо?
Безумовно. Пані Стелло, чого очікувати від росіян в новорічну ніч? Пам'ятаємо, як минулого року літали шахеди, літали ракети. Що цього року чекати?
Новорічна річ від росіян. Ну, нічого нового не буде. Десь вони і будуть стріляти, спати не будуть, десь вони будуть. Ну, знову ж таки, карта сонце, і паж, і, ви знаєте, а їм уже якось не до обстрілів. Тут у них такий депресняк якийсь уже починається. От. Я не можу сказати, що новорічна ніч чимось таким відзначиться, що щось таке буде жахливо. Все як завжди. Десь, можливо, і будуть там пуляти, але я не можу сказати, що прям вся Україна сидить, плаче і, ну, не може і голови підняти. Ні, не так.
Угу.
Нічого надзвичайного не буде в новорічну ніч.
Пані Стелло, у вас випадала карта «Справедливість» перед цим. Чи символізує це те, що будемо відповідати Росії? Принаймні, чи будуть удари по її території?
Ну, я вам, знаєте, я вам це скажу навіть і без карт. Ну, однозначно. Я вам більше скажу, от якщо вони поцілять кудись в якийсь наш енергетичний вузол, от таке, вони будуть отримувати таку саму. От ви розумієте, ми буквально, ну, будемо зеркалити. Так, щоб навмисно гатити, ні. Але якщо ви полишили якесь наше місто без світла, і люди користуються, ну, свічками, то ось нате вам таку саму ситуацію. Однозначно. Ну тут як, тут і до гадалки не ході, як кажуть.
<laughs>
Тобто, що будуть отримувати росіяни? Те, що я вам і сказала. Земні радості дуже активні, от подарунки, оце дійсно як подарунки. Те, що нам, те і їм.
Букети з бавовни, мабуть. <laughs>
Однозначно, однозначно вони будуть отримувати, їм точно так же буде неспокійно. І якщо вони нам будуть влаштовувати Різдво там, чи Новий рік дуже веселий, вони отримують точно таке саме.
Ще одне запитання хотілося б озвучити від нашої підписниці. Пані Ольга питає, як після війни будуть ставитися до наших захисників і влада, і всі навкруги, шануватимуть чи ні? Так як зараз то плюють в обличчя, то нападають і наносять ножові поранення. Що це взагалі за відношення і чому? Ймовірно, йдеться про деякі такі скандальні випадки, які відбувалися стосовно до наших військовослужбовців.
Так. Ну, ось я витягнула 6 карт, от перші карти мені показують. Ну, звісно, це люди, які заслуговують на пошану, це однозначно. Герой, кожен, навіть новобранець, солдатик, який, навіть те, що він просто взяв зброю і пішов, і зараз оце в таку мряку, в таку погоду людина стоїть і захищає землю, він уже герой, йому вже чоботи треба цілувати. Я вже не кажу про тих хлопців, які тримаються вже тривалий час, це однозначно. Але неприємні моменти все ж таки будуть, як не дивно. Я, чесно кажучи, здивувалася. Оце карта неприємних моментів. Оце, ну, ви знаєте, я вам це скажу. Ну, це тут король мечів. Це як людський фактор. Ось забула, як сказати. Знаєте, людський фактор. Різні просто можуть бути ситуації. І тут неприємності з воєнною людиною. Король мечів, оце карта як ну, конфліктна ситуація. Вони будуть. Я не можу сказати, що вони прям масовані, що прям скрізь. Ні. Якісь поодинокі будуть, якісь такі негативні емоції будуть виливатися. Ну, це чисто людський фактор. Ну, ви ж знаєте, всі ми різні, і може що завгодно відбутися в цьому світі. Люди всі знервовані, у всіх нерви вкрай, що у солдат наших у ЗСУ, що у цивільних людей, вони ж теж не менше, ну, потерпають зараз, розумієте? Тому ситуації, це життя, вони можуть бути різноманітними. Я не можу сказати, що прям наших ЗСУ посадять на божничку і жодного випадку такого, щоб неприємності якісь, такого що такого не буде. Буде. Будуть вони і ще багато запитань щодо лікування, щодо протезування, щодо виплату цих, ще дуже багато буде питань, і це теж неможливо, ну, якби закривати на це очі. Неприємні моменти будуть. Ну, це наше суспільство, ми в тому живемо. Що тут уже?
Безумовно. Пані Стелло, давайте фіналізуємо нашу розмову. Загалом, яких застережень, яких порад дають українцям карти Таро на грудень?
Поради і застереження для українців на грудень. Оце карти. <clears throat> Сійте інформацію. Все те, що ви чуєте, діліть буквально на половини. Тому що ворог намагається розвалити. Оце карти, вони такі, знаєте, зубожіння, зневіри. Коли людям от буквально вбивають голову те, що від чого витріщають очі, і якщо ви вірите, то це якраз це на руку ворогам. Тому Думайте, думайте, фільтруйте, це дуже обов'язково. І карта «Тримайтеся, єднайтеся». Карта десятка кубків – це коли люди разом. Нам же зараз неможливо допустити оце цього розбрату, так? Оце що за Майдан кажуть, щас там, що каже там Залужний, каже, піднімайтеся там воїнів, там ідіть на Банкову, так? Коли нас от буквально, ви розумієте, зараз іде оця інформаційна війна, вона ну просто така масована, прямо як поле бою, чесне слово. Тому людям просто треба фільтрувати і зневірюватися, і все. Більше порад немає.
Так, друзі, тримаймося, єднаймося, і все буде Україна. Пані Стелло, я вам дуже вдячна за цей розклад, за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була таролог Стелла сьогодні. Ну і дякуємо за те, що дивитеся нас, за те, що стежите, підписуєтесь на наш канал, ставте лайки і обов'язково чекайте на нові цікаві розмови. Бережіть себе, до зустрічі!
До побачення.